Привіт, з вами знову Ростик та Артем.
Давно не бачились.
Та тільки що бачились. Я ще злякався, що тут таке.
Що ти так злякався?
Зараз покажу.
Я ще не бачу. Йо-майо, що це за мегалодон?
Не знаю, я сам це подумав.
Що це ще таке, Артем?
М, Не знаю, ну те. Чи шкода мене зранці нема.
Е, я задивився і впав зараз. Де там якісь кнопки були?
Е, Так було.
Це той токсин, що нам треба було знищити.
Ні, це не токсин. О, а ось я бачиш?
Бачимо, намальовано це. Це якийсь цей, це октопус! Ні, це не октопус, це якийсь чужий.
Е,
Ех. А ну, що вони скажуть?
Okay.
Окей.
This is it.
This is it. Це воно.
Creature the source of the toxins?
Це створіння, ресурс токсину.
This is where the mechs keep him.
Вони роблять створіння токсину.
Him? They captured and tortured him to siphon his life blood.
Вони зловили і катували його. Це створіння хороше. Це гарне створіння. Вони з нього токсин роблять, видно, з його залоз якихось чи чогось. Нам треба, значить, врятувати його і розвалити цю фабрику токсинів.
That poor thing.
Бідне створіння.
А це що взагалі?
Так, я не знаю, диви, яке воно нещасне.
Акула?
Врятуємо?
Так.
Братишку.
You probably already guessed it, but, uh,
Е? Братчик.
А що воно дуже небезпечне із токсином.
I sort of based the story around my dad.
Ця історія базується на мого тата. Так само токсин захопив її тата. І він такий хороший, був сильний, все для неї.
Ever since he got diagnosed,
А він його знищив, як це створіння, як діагноз.
all these visits to the hospitals, medicines, treatments.
Так, це сумно дуже. Ну все, давай рятувати ми цього октопуса.
It doesn't matter.
<clears throat> Вау, що це ми? В капсулах зразу? Ми навіть не побачили, що ми зробили. Я думав, щось там треба буде це.
Ми розвалили.
Це октопус, октопус. Ми якось підірвали фабрику цілу.
He'll guide us out of here!
Тікай, тікай! Давай. ер два прискорювати.
Так я зразу на повній швидкості погнав.
А як ти нирнув?
Не знаю.
What did I do? Opening up your
Хвилі дуже сильні були.
I feel now, Zoe!
О! Ого! Так, стрибок якось, стрибок, ел два стрибок. А, нирок ел два.
А я тоді, значить, Л два випадково нажав.
Блін, я розбився випадково.
Ой.
О, диви, видно, як він пливе під водою. ел два це завжди під водою, якщо тримаєш ел два.
А,
Ні. А.
Ні, ще він
Ні, вони, вони щось стріляють по нас чи що?
Он дирка якась є. Ти бачиш дирку?
Бачу в нору.
Я в якусь дирку заїхав. Ти теж в дирку?
Так я теж делаю. Я вмер.
Де? Вони нас переслідують. Нічого, нічого, Октопус, ми з тобою.
А там... А...
Е, а я взагалі згорів.
Я теж.
Не можна. А що там таке? А я не поняв, я не зрозумію. А я не розумію, чого я згорав.
І я.
Я нічого. Я нічого не бачу.
Я теж. Я зразу...
Я щось не розумію. Ну нічого, я їду вроді. Ти їдеш?
Так і їду.
Деколи ниряти треба. О, октопус поплив наліво десь, а ми прямо.
Ні.
Ой, я врізався. І ти врізався одночасно.
Де я від вибуху?
Поїхали тут прямо. ер два зажимай.
Л два.
Ну, ел два та ел два. Блін, я теж врізав.
Там Л два.
Там треба було ел два, я тут не, не, не поняв.
Я теж.
Туп, тупанув, тупанув. О, ти так прикольно нирнув туди. Блін, та ну що таке? Так, все, а ну зберись, я більш ні разу не гігнув.
Я теж.
Все, я супер крутий, я дуже круто.
Я, я під водою просто.
І ніхто не крутіше, ніж я. І ел два. І полетіли. ел два, ел два, підстрибок, і ел два. І стрибок. Ох ти ж, йо-моє, тут штуки.
Я
Так, восьминожка, бомби їх, бомби тих. Е, я не знаю, куди їхати. Він взагалі по землі. А, тут упав.
Я боюсь.
Восьминожка, ну давай, помагай нам.
А я мене вже збила.
О, він нам дорогу розчищає, бачиш, нам двері відкрив.
А так можна.
Давай.
Я
Ти де, ти мене бачиш?
бачу, бачу.
Вікна, все тоне, все тоне, цей корабель іде до дна.
Це не корабель, це лабораторія.
Йоме, нирок. Ти нирнув?
Так я, я вмер взагалі.
Ну, рахуй, нирнув.
І воно все нам.
Ого, ми виїхали десь на сушу. Ну, на цей, на повітря.
Не погнали.
Я не знаю, куди їхати. Не знаю!
Вниз.
Все, мені гік.
Там вниз.
Там вниз треба було. А що таке? Мені щось я ж взагалі нічого в мене не...
Ти що, ти ж мертвий був.
Та, я давно був мертвий, я не зразу відновився. Я не побачив, куди їхати. Куди? Вниз тут просто?
А там вниз, там вниз просто.
А, просто вниз. А тут ти від чого гігнув?
А тут є від того, що там теж вниз.
А, трамплін, трамплін.
Так, тут якийсь армагедець робиться, армагедець.
А я просто...
Тут вниз, не вниз, вниз, не вниз, не видно. Ні, не вниз. А, тут, тут різкі повороти, різкі повороти. Ти пішов по дну, я поверху. О, ти на мене вистрибнув, вниз. Там впала фігня, треба вниз. Бочком, бочком, бочком. Супер стрибок! Не знаю, навіщо він був. Тут якийсь капець просто. Тут просто капець.
Давай, живи, живи, пару хвилин.
Я не знаю, як це проходять. Так, тут не знаю, що, тут якісь блоки, я бочком. Ні, напевно, сюди бочком. Ну що, куди плесем? Ламай ворота, давай восьминожку, давай. Я в тебе вірю. Давай, мій хороший, він нам трамплін зробив, дивися, Октопус, дякую тобі. Йо-моє.
Вона просто я підтримую.
Я їду, але тут все зривається, Артем.
Я теж бачу.
Тут повний капець. Під низом і... Диви, які ось свині.
Бачиш? Це фабрика все ж.
Ми її розвалили. Треба хоч глянути, що ми там зірвали.
Ну так.
Запустили якийсь цей.
Whoa! Now that's a breakout!
Оце була втеча.
<sighs> Zoe,
Зай.
Зо.
you might be the first person who's seen this side of me.
Перша людина, яка побачила цю мою сторону.
I'm not used to strangers being this, I don't know, kind.
Ван.
Ти добра.
Дай, ну.
Правда?
I know, <laughs> I'm such a downer.
Ну, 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 ну.
Та зараз, ну потім може щось знов пропустити. Ну давай.
It's just that
Давай.
Dad means the world to me.
Давай.
Тато це весь світ для мене, каже. Так.
Це вже наступна частина. Давай подивимось.
Ні, це ми в гліч зайшли. І дивись, що сталося.
What is going on?
Що робиться.
Down here, I am the one that makes the rules.
Тепер я диктую правила, Райдер каже.
Okay, he sounds serious.
Цей звук серйозно?
Whatever, let's bounce. Here?
Давай, в гліч заскакуємо. Упс.
No, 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 no!
Упс.
We got him. They're locked in.
Ми зловили їх, заблокували їх.
System failsafe mode is active, sir.
Our window of opportunity is now.
Система...
Finally. Initiate repair protocol.
Так, наша можливість зараз. Від, цей відновлювальний протокол запускаємо. Repair. Пішов відновлювання.
Oh no.
Щоб заробити дирку, яку ми зруйнували.
Looks like it's healing itself.
Вони лікують себе.
Reaching that glitch now, huh?
Але ж вони говорять.
Why are you even doing this?
Удачі тепер зламати. Чому ви це робите?
Can't you see that I'm doing society a favor?
Я роблю послугу людям.
I'm the good guy here.
I seriously doubt that.
Я хороший хлопець тут.
What you're witnessing down there is but a taste of what my machine can do.
То ні. То ні.
I will change the entire industry. I just need to gather enough stories for my machine to be fully operational.
Так, нам треба, мабуть, зараз якось по цих блоках до гліча буде добрати. Швидко.
By stealing them.
I'm not surprised that you narrow-minded amateurs can't.
Це вже наступне.
Так, погнали.
Was it just me?
А, так, давай запишемо це ж нової частини.
Or is Trader losing his mind? I,
Чуєш?
I've got a feeling that he might have lost it a while ago.
Нової частинки. Нам не можна відходити один від одного, бач, ми станемо. Всім па-па!
Всім па-па!